Вітаю вас, брати і сестри, мир вам. Сьогодні було особливе служіння. Ми згадували про смерть нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І важлива тема, яка прозвучала сьогодні, яка є однією з головних, коли ми говоримо про смерть Ісуса Христа, це тема жертвеності. Христос жертвує собою, відмовляється від себе, зрікається себе заради інших, заради нас із вами. І в цьому, звичайно, проявляється Його велика любов, і в цьому проявляється Його святість. Тому що один з основних результатів гріхопадіння людини – це боротьба за владу, це бажання людини домінувати над іншими, бажання займати перше місце в державі, в церкві. Ну, якщо немає там можливості, то бодай в сім'ї. Ми знаємо, які іноді в сім'ях бувають битви за владу, але ми, як християни, повинні ставитись до життя, до людей з любов'ю, так як Христос, і керуватися цією жертвенною любов'ю, про яку ми сьогодні чули. І це не завжди просто. Вірніше, це завжди непросто. І сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на одну історію з Нового Завіту, з книги «Дії апостолів», яка показує, як навіть іноді християнину не просто жертвувати собою, але як це необхідно. 9 розділ книги «Дії апостолів», ми прочитаємо з 9 до 18 вірша. 9 розділ з 9 до 18 вірша, з 10 до 18 вірша. А в Дамаску був учень один на ім'я Ананій. І Господь у видінні промовив до нього: «Ананію!» А він відказав: «Ось я, Господи». Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що Простою зветься, і пошукай в домі Юдовім Савла на ім'я Тарсянина, ось бо він молиться. І мужа в видінні він бачив на ім'я Ананія, що до нього прийшов і руку на нього поклав, щоб став він видющий». Відповів же Ананій: «Чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла вчинив він в Єрусалимі святим Твоїм. І тут має владу від первосвященників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Твоє». І промовив до нього Господь: «Іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля, бо я покажу йому, скільки він має витерпіти за ім'я моє». Ананія пішов і додому ввійшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб став ти видющий і сповнився Духа Святого». І хвилі тієї впала з очей йому ніби луска, і зараз видющий він став, і, вставши, охрестився, і, прийнявши поживу, на силах зміцнів.
Брати і сестри, коли ми читаємо перший і другий розділи книги «Дії святих апостолів», ми бачимо народження Церкви Христової. Церкви, яку Господь хотів використати для спасіння усього світу, усіх людей і усіх народів. Але апостолам Ісуса Христа дуже важко було подолати таке етноцентричне їхнє бачення. Вони все ще були сконцентровані на Ізраїлі. І хоча Ісус сказав їм, що Євангелія має бути проповідана аж до останнього краю землі, вони практично не хотіли покидати не те, що Іудею, а навіть Єрусалим. Але Господь мав план принести Євангеліє до усіх людей. І Він обирає для цієї мети особливу людину, молодого, ревного фарисея на ім'я Савл, який палав вогнем, як він пізніше скаже, ревності, однак не за розумом. Він мав прекрасну освіту, юдейську і грецьку, він добре знав світ, в який потрібно було принести Євангеліє, він був потрібен Господу. І коли він відправлявся в Дамаск за дорученням Синедріону, щоб переслідувати там християн, так як він робив це в Єрусалимі, Господь зупинив його на дорозі. Він пережив драматичну подію. Весь його світ перевернувся. Виявилося, що те, за що він боровся, було неправильним, а те, з ким він боровся, насправді був Сином Божим. І ось осліплений, переляканий, стривожений, він приїжджає в Дамаск, очікуючи розвитку подальших подій. Він не знає, що з ним далі має трапитися, він абсолютно не має уявлення, як складеться його доля, він розуміє, що весь його світ перевернувся і повернення до колишнього життя більше неможливе. І ось для того, щоб Савл, фарисей, міг влитися в церкву Христову, міг стати християнином, міг стати апостолом Павлом, один чоловік на ім'я Ананій мав виконати свою роботу. І я прочитав цей уривок, коли я його прочитав, мабуть, більшість з вас подумали, ми сьогодні знову почуємо проповідь про апостола Павла. Ні. Сьогодні ми з вами звернемо увагу не на апостола Павла. Сьогодні я хотів би поговорити про людину, яка подібна на більшість з нас, на Ананія. Чому? Тому що більшість з нас також грають в житті роль другого плану. Ми не всі стоїмо за кафедрою, ми не всі, якщо навіть в хорі співаємо, то співаємо соло. Не всі ми є пастирями, не всі ми займаємо перші місця, не всі ми граємо ролі першого плану. Більшість з нас, віруючих людей, грають в християнському житті роль другого плану. І нам може іноді здатися, що це така незначна роль, вона нікому не потрібна, і, в принципі, Господу не так вже й важливо, чи ми робимо свою роботу, чи ми виконуємо служіння, чи ні. Воно не таке помітне, як служіння тих, хто спереду.
Історія Ананія показує, що іноді роль другого плану може бути надзвичайно важливою, і без неї не здійсниться Божий план. Без неї не здійсниться Божий план. Я хотів би підбадьорити нас сьогодні цією історією. І ось Господь являється Ананії і говорить йому про те, що трапилася оця драматична подія в житті Савла, і він повинен піти у дім певний і там помолитись за нього, щоб йому відкрився зір, і він, говорить йому Господь, став в майбутньому великим Божим служителем. І це, звичайно, Ананії було дуже непросто прийняти. Ми взагалі про цього чоловіка практично нічого не знаємо. Він з'являється, знаєте, як Мелхиседек з нівідкуди і йде в темряву знову. Пізніше тільки ще раз вже в кінці книги «Дій апостолів» апостол Павло, коли розповідає про своє увірування, згадує саме про те, що Ананія прийшов за нього як муж благочестивий і молився. Нам нічого про нього практично не відомо. Фактично ми можемо сказати, що якщо дивитися на Євангеліє, на Новий Завіт, все його життя – це була підготовка ось до цієї події, коли він мав послужити Савлові. Це був момент його головної ролі. Це був момент, коли він справді виконав Божу волю для власного життя. Чому він зміг це зробити? Як йому це вдалося? Як нам, іноді не займаючи першого місця, публічного місця, видимого місця, все ж виконати волю Божу для нашого власного життя, не залишитися безплідними? Перше, що я бачу в житті Ананії, що може бути дуже цінним уроком для кожного з нас. Ананія був дуже чутливим до голосу Божого. Писання говорить, що в видінні Господь йому з'явився, але там не написано, щоб він здивувався, що це був якийсь новий досвід для нього. Ми можемо допустити думку, що він мав оці близькі, тісні стосунки з Господом, і коли Господь явився йому, це не було для нього щось надзвичайне. Він, як Енох, ходив з Богом. Він чув голос Божий, він мав особисті, близькі, тісні стосунки з Господом. Без цього ми не можемо виконати волю Божою в нашому житті, тому що ми її просто не дізнаємося. І ось зверніть увагу, яка цікава розмова відбувається, коли Господь каже до нього Ананію, він каже: «Ось я». По-перше, Господь говорить до нього по імені, Він знає кожного з нас по імені. Ми не просто для нього обличчя в натовпі, ми для нього індивідуальність, ми для нього його улюблене дитя, дорогий син і донька, і Він знає нас по імені і знає усе про нас. Але зверніть увагу на відповідь Ананії. В російському перекладі написано «Я, Господи». Знаєте, він неначе рядовий, якого викликає старший по званню війську і каже там рядовий Соловій чи рядовий ще хтось. І ми беремо руку під козирьок і кажемо: ось, я тут, я готовий робити те, що ти скажеш мені. Я готовий виконати твою волю. І він каже: ось я, Господи. Друзі мої, я думаю, що багатьом з нас треба відкрити справжнє розуміння оцих слів «Господь».
Це не просто ще один релігійний титул, який ми можемо вживати, коли хочемо замінити ім'я Ісус або Христос. В грецькій мові це слово означає пан, володар. І коли я кажу, ось я, Господи, це означає, я скоряюсь перед Тобою. Я приймаю Твою волю для мого життя. Я готовий виконати те, що Ти скажеш мені. Твоя воля для мене найважливіша. Ви можете побачити у Божому Слові, як часто саме з оцих слів, саме з такого ставлення до Бога і розпочиналися великі служіння. Колись Авраам біля дубів Мамре, коли явилася йому Свята Трійця, також сказав ці слова: ось я, Господи, я готовий зробити те, що ти скажеш мені. Коли Господь закликав Мойсея біля тернового куща для великої місії звільнення Божого народу, Мойсей також каже ті ж самі слова: ось я, Господи, я піду туди, куди ти пішлеш мене. Ми пам'ятаємо, коли ангел Божий являється Діві Марії і каже, що вона народить Месію і Сина Божого, безумовно, що вона не розуміла, про що йдеться. Такого ніколи не було в історії і більше не буде. Але як благочестива християнка, як благочестива жінка Божа, вона каже: ось я Господня раба, хай буде мені за словом Твоїм. Я готова зробити те, що ти скажеш. Я приймаю волю Божу для мого життя. Друзі мої, я хотів би, щоб ми виробили в нашому житті саме таке відношення до Бога, щоб ми були чутливими до Божого голосу і були готові приймати Божу волю для свого життя. Одного разу один чоловік, який вперше потрапив в місто, йому потрібно було зателефонувати з телефонної будки. Зараз вже не часто можна зустріти телефонні будки. Колись багато з нас користувалися, ще коли не було мобільних телефонів, телефонами з телефонних будок. А це було на вулиці, поруч йшла швидкісна автострада і линув дуже сильний шум. І цей чоловік кричав через телефон, через трубку: алло, алло, але нічого не міг почути і не чув те, що говорили з іншого кінця проводу. І нарешті хтось з перехожих каже: друже, вам би було добре закрити двері в вашу будку, і коли там наступить тиша, ви зможете почути, що говорять до вас з іншого кінця проводу. Я думаю, друзі, це те, що дуже часто потрібно робити нам. Ми живемо серед тисяч різних голосів, серед шуму вулиць, шуму телебачення, радіо, телеекранів, інтернету, різних засобів масової інформації, які просто наповнюють шумом простір навколо нас. І нам дуже важливо, як Ананії, як багато Божих мужів, знаходити час особистого спілкування з Богом, тиші внутрішньої, своєї молитовної кімнати, коли Дух Святий зможе сказати нам те, що Він бажає нам сказати. Друге, на що я хочу звернути увагу, і що особливо привертає мене у поступку Ананії. Ананія зумів подолати свою упередженість. Чому вона в нього була? Зверніть увагу, що він каже: Господи, Я повинен йти молитись за Савла? За цього безбожника, за цього гонителя церкви. Він стільки зла вчинив святим твоїм в Єрусалимі і сюди прийшов не для того, щоб я за нього молився. Він прийшов сюди, щоб позбавити мене життя, так само, як багатьох святих в Єрусалимі. І ти хочеш, щоб я йшов за нього і молився? Господи, може, ти не все знаєш? Я розповім тобі, ким він є насправді. Ну, знаєте, в цьому випадку Ананія подібний на багатьох з нас. Ми теж іноді, коли молимося, то чомусь думаємо, що є таке, чого Господь не знає, і нам йому треба про це розповісти. Дати більш точну картину. Пояснити Богові те, що йому невідомо. Насправді Богові все відомо. І молитва наша передусім має на меті не для того, щоб ми переконали зробити Бога те, що Він не хоче зробити, а для того, щоб ми отримали достатньо покори, смирення і віри, щоб прийняти Божу волю для нашого життя і зробили те, що нам потрібно зробити. І ось Ананія розмовляє з Богом і висловлює свої аргументи. І дуже цікаво, Господь його не засуджує за це. Господь не каже: Ананію, ну ти говориш якісь дурниці. Ні, Господь вислухав йому, а потім каже: Ананія, ти просто не все знаєш. Тобі невідома уся картина. Ти повинен зробити те, що ти повинен зробити. А далі це моя справа, що я зроблю з оцим чоловіком. І далі Господь каже йому, тому що він вибрана посудина моя. І я через нього хочу зробити великі діла, і я пошлю його до язичників і царів. І зверніть увагу, друзі мої, Ананія скоряється перед Господом. Він відкладає в бік власну упередженість. Я думаю, на серці йому могло б бути образливо. Мені було б образливо, якщо б я багато років служив Господу, був вірним, ходив на всі служіння в неділю ранком, і вечором, і в п'ятницю, і в понеділок, і в середу, і в суботу на будову, і ще кудись, і виконував всі заповіді Господні. А Господь мені каже: ти знаєш, я обрав іншого, я його пошлю до народів, і до царів, і до президентів. Господи, чому його? Чому не мене? Я ж начебто більше на це заслужив. Знаєте, як цей старший син з відомої притчі. Я завжди був вдома, я ніколи не залишав тебе. Але, друзі мої, якщо ми насправді хочемо бути вірними Богу, нам потрібно долати нашу власну упередженість. Нам потрібно приймати тих, кого приймає Господь. Чому Ананія прийняв Савла? Зверніть увагу, він приходить в цей дім і каже: Савле. І що він далі каже? Брате. Я думаю, що йому не просто було сказати ці слова, а Савлову було дуже радісно їх почути. Він не знав, що скаже йому цей чоловік. Може, скаже: ну що? Отримав те, на що заслужив. Переслідував церкву Божу. Ось Господь покарав тебе сліпотою. Ну, хоча б на 3 дні, але й це добре. Але ні, Ананія цього не каже. Він приходить в дім і каже: Савле, брате, я думаю, ці слова, вони пролунали як найсолодша музика в серці Савла. Я прийнятий.
Церква прощає мені те, що я зробив їй на зло. Цей муж Божий прощає мені те, що я зробив на шкоду християнам. Він прощає мені мої помилки, Він прощає мені мою сліпоту. Як важливо, щоб ми з вами, брати і сестри, могли прийняти як справжніх Божих дітей тих, кого прийняв Господь. У нас, слов'ян, є така, ну як сказати, ексклюзивність. Ми чомусь переконані в тому, що кращих християн на світі, ніж ми, немає. І ніхто не служить Богові так добре, як ми. У всіх щось не так, не така теологія, неправильно співають, недобре вдягаються, не так богослужіння проводять. А от у нас точно все правильно на 100%. У нас немає жодного недостатку. Але насправді, друзі мої, усі, хто прийняті Господом, усі, хто прилучилися до голови, вони стали частиною тіла і є нашими братами і сестрами. І ми не повинні дивитися на них зверхньо. Ми не повинні недооцінювати їхнього служіння, тому що вони служать Богу трішки по-іншому, ніж ми, і тому що їм Богом призначена інша місія. Ми повинні дивитись на них, так як Ананія дивився на Савла. Савле, брате. Хай Господь дасть нам ось таку здатність долати оцю упередженість до людей і бути готовими служити усім, до кого пошле нас Господь. І останнє, на що я хочу сьогодні звернути увагу. Ананія був готовий грати роль другого плану у житті. Він був готовий прийняти Божий план для свого життя. Він з'являється з темряви на декілька годин. Його служіння, зафіксоване в Писанні, це лише декілька годин, які потрібно було йому взяти, щоб подолати шлях свого дому, в дім, де перебував Савл, звершити над ним молитву і знову відійти в тінь. Знову відійти і зайняти те місце, яке він займав раніше. Ви знаєте, ким був Савл? Він був оцією сходинкою, Ананія. Він був цією сходинкою, по якій Савл піднявся в церкву. Він був цим мосточком, на якому зустрілися Савл і Господь. І він задовільнився цією роллю. Він не шукав для себе якоїсь більшої ролі. Він не шукав для себе місця апостола. Він був готовий прийняти Божий план для свого життя. Він не шукав особистої слави, а був готовий служити іншим. І ось на цьому я на хвильку хочу зупинитися. Ми чули сьогодні про жертву Ісуса Христа. Я нагадаю, що Ісус сказав одного разу апостолам, яким дуже тяжко давалася ця істина. Він говорить до них, що я прийшов не для того, щоб служили мені, Хоча він був вартий служіння, він заслуговував на служіння. Цей світ був створений ним, Ізраїль був вибраний ним. Але він каже, я не для цього прийшов, але я прийшов, щоб послужити і душу свою віддати на викуп за багатьох. Про що каже Ісус? Ісус каже, моя мета – це добро інших. Моя мета – це спасіння людей. Моя мета – віддати себе, зректися себе, пожертвувати собою, померти заради того, щоб інші могли жити. Мета Ісуса не полягала в тому, щоб привернути всю увагу до себе, щоб здобути славу. Мета Ісуса полягала в тому, щоб допомогти тим, хто був в потребі. Як цей пастир, який лишає 99 овечок і, ризикуючи власним життям, наражаючи його на небезпеку, відправляється за пошук за однією. Ісус каже вже напередодні своєї смерті грекам, які прийшли послухати і побачити Його, Він порівнює себе з зернятком і каже, зернятко повинно упасти в землю, померти, і тільки тоді воно може принести плід. І, брати мої сестри, коли я зараз дивлюсь на вас, я можу сказати, слава Богу, це істина, це правда. Зернятко Ісус впало в землю і померло, але сьогодні я бачу перед собою плід, повний колос відкуплених Божих дітей. Це результат готовності Ісуса Христа померти, віддати себе, стати жертвою. Друзі мої, але це не тільки те, що зробив Христос, це те, що повинні робити ми. Якщо ми хочемо служити іншим, ми повинні бачити успіх інших більш важливим, ніж свій власний успіх. Ми повинні бачити добро інших ціннішим, ніж своє власне добро, і ми повинні навчитися помирати. Ви запитаєте, що я маю на увазі? Я маю на увазі помирати для власних амбіцій, помирати для власної гордості, помирати для власного бачення свого життя, помирати для можливості зайняти перше місце, помирати для можливості грати першу скрипку, відігравати першу роль, погодитись померти для власного успіху, для того, щоб цією ціною допомогти досягнути успіху іншим. В цьому полягає зміст справжньої християнської любові, що успіх іншого, благословіння іншого, досягнення слави іншим для мене більш важливе, ніж мій власний успіх, ніж мій власний добробут, ніж моя власна слава. В цьому полягає серцевина християнської любові. Без цього християнство перестає бути християнством. Чи є в цьому благословіння? Я думаю, дуже велике.
Коли в Дамаск почали приходити новини через декілька років про служіння молодого християнського апостола на ім'я Павло, я думаю, серце Ананія радувалося. Коли він чув новини, цей апостол добрався до Лаодикії, він вже проповідує в Филиппах, він дійшов до Ефесу, він відкрив церкву в Коринфі, він проповідує в столиці грецької мудрості в Афінах, він добрався до імператорського дому і проповідує в домі Цезаря, як сказав був до нього Господь тоді, коли відкривав Ананії, що він буде проповідувати царям. І я думаю, серце Ананія радувалося, тому що в успіху Савла був його успіх. В тих служіннях, в тих церквах, в тих спасенних душах, які придбав для Господа Савл, була маленька часточка служіння і успіху Ананія. Тому що колись в певний момент свого життя він почув голос Божий, він прийняв волю Божу для свого життя, він виконав її, він помер для себе і допоміг зійти колосу надзвичайного служіння апостола Павла. Друзі мої, і я хотів би сьогодні, щоб ми саме під цим кутом зору подивилися на наше власне життя. Якщо ми займаємо друге місце, якщо ми просто сидимо в залі і підтримуємо, молимося, жертвуємо, благословляємо, підбадьорюємо, це дуже велике служіння. Може, воно ніколи не виллється на сцену, може, нас ніколи не згадають в жодному списку, може, нам публічно тут на землі не оголосять подяки. Але Господь знає, що без наших молитв, без наших жертв, без наших добрих слів, без нашої підтримки і підбадьорення все інше служіння в церкві не могло б звершуватися. І тому, коли ми бачимо успіх пастиря, коли ми бачимо успіх хору, коли ми бачимо успіх євангелиста, коли ми бачимо інші досягнення церкви, ми повинні радіти, тому що в цьому є і наш з вами успіх. Ми померли для себе. Це завжди непросто і боляче, але ця смерть ніколи не буває даремною. Вона проростає в благословінні всього Божого народу, благословінні інших людей. І це стосується не тільки кожного з нас, зокрема, це стосується всієї церкви. Тому що саме так церква повинна ставитись до світу. Ми також, як церква, іноді помираємо для себе. Ми не шукаємо політичної влади. Ми не шукаємо слави у світі. Ми не шукаємо домінування над іншими людьми. Ми погоджуємося іноді бути церквою приниженою, іноді церквою осміяною, іноді церквою розп'ятою, якою вона була в римські часи і в Радянському Союзі. Для чого? Для того, щоб через свою смерть, для власних амбіцій і для власного бачення життя ми могли стати благословінням для цього світу і показати йому шлях до Ісуса, показати йому шлях до Бога, показати йому шлях до спасіння. Тому, друзі мої, ми зараз будемо з вами молитися.
В цій молитві ми попросимо Господа, щоб Він дав нам духовну чутливість, таку, яку мав Ананія. І щоб Він сьогодні, особливо у світлі спомену смерті Господньої, наповнив нас усіх такою жертовною любов'ю, щоб ми, як Ананія, як Господь Ісус Христос, були готові пожертвувати собою, якщо це потрібно, для того, щоб мій ближній, мій брат і моя сестра були благословенні, досягнули успіху і виконали Божу волю у своєму житті. Давайте встанемо і будемо молитися.